Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Коротенько покажу один із прикладів того, з чим систематично доводиться мати справу на компресорних вузлах БМП. Ось так виглядає велика кількість вузлів БМП із середини. Ця проблема системна. І оскільки сюди доступу екіпажу немає, тут все максимально захищене, напрошується очевидний висновок, що це проблема, прорахунки у створенні цієї речі. Міняти цю річ на тотожну ми сенсу не бачимо, тому виготовляємо і невдовзі, вже найближчими тижнями, маємо закінчити випробування пластикової крильчатки і разом із ось цією ступицею. До речі, скажу, що на старих машинах ступиця на шлицах, шлицеве з'єднання, а трапився нам один трофейний екземпляр кацапський, допрацьований після нульових, то там на конусі. І ми так само зараз робимо не на шліцах, а на конусі. Тому, коли у вас торохтить, не качає, гріється компресор, тут, відповідно, без охолодження, в залежності від того, скільки він пропрацював в такому стані, цілком ймовірно, що тут всередині теж вже все дуже і дуже у нас сумно. Все. Тобто, коли торохтить, майте на увазі, що ось цілком ймовірно у вас всередині теж щось таке. Все. Пильнуйте машини, будьте бережені. Слава нації!